Хочу показати вам наочно, як працює засіб від Ерсагу Баньо, який є антибактеріальним та протигрибковим. Крім того, що це екологічний засіб, він у складі має мильний горіх і кислоти рослинні, в тому числі бореться з мікробами, в тому числі з грибком. І ось зараз я наношу його на дощечку для дезінфекції. Так? І ось у нас тут є вже такі неприємні моменти. От зараз ми прямо бачимо, як, як саме він працює на цій поверхні із грибком. Там, де були чорні вже плями, ми бачимо, як він прям піниться. На іншій поверхні такого, ну, немає, там, де немає е, таких явних проблем. Дуже класно е, можна обробити будь-які поверхні, можна дезінфікувати зубні щітки, можна позбавитись навіть грибку на ногах і на руках. Тому ось він працює, це доведено і перевірено.